Мої щирі великі вітання усім. Бажаю міцного здоров'я. Я Роберто Моралес, і будемо говорити сьогодні про так зване незаплановане Ель Класіко. Хоча на нього варто було сподіватися, це фінал Суперкубку Іспанії в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. До цього вже всі звикли. Отже, півфінали принесли дуже яскраві поєдинки. Матч мадридського дербі, де не лише рахунок п'ять три, а потрібно дивитися зміст поєдинку і драматургія, все що завгодно. Отже, Реал пройшов, Барселона обіграла Осасуну прогнозовано. Не було зовсім легко, але перевага була дійсно великою. І два нуль у підсумку, тобто Барселона свою програму виконала. Хто більше втомився? Я думаю, все ж таки Реал, хоча він мав на добу більше, ну, начебто на добу більше на відпочинок, але матч проти Атлетіко з екстратаймами і всім-всім-всім емоційною цією складовою. Реал Барселона. Я не вважаю Реал фаворитом, знову ж таки, є і втома, є і показник того, що Реал не був найкращим на дистанції чемпіонату, хоча він лідирує. Він виграв Ель Класіко саме в чемпіонаті, але в тому матчі можна сказати, що Джуд Беллінгем і епізоди виграли той матч. Барселона виглядала краще. Отже, Реал не є абсолютним фаворитом. Ми бачимо, в Ер-Ріяді команди грають весело, обидві команди. Зрозуміло, що в фіналі тут буде трошки більше обережності, трошки більше саме такого розрахунку, щоб грати не лише видовищно, а просто зіграти і на результат. Але в будь-якому разі я очікую на голи, голи з боку обох команд. А далі, ну, повірити в перемогу однієї зі сторін, це все ж таки більше ризику, але чомусь я вважаю, що мадридський Реал не програє в основний час. Тобто, як мінімум, він там здобуде нічию, можливо, перемогу, а далі ось в екстратаймах на перемогу Реала б я б не поставив, то вже інша історія. Отже, Реал не програє і обидві команди заб'ють. Така ставка на Суперкубок Іспанії. Турнір з одного боку такий дивовижний, який вривається в календар, можливо, дає зайву напругу цим фаворитам, але Ель Класіко ніколи не може бути зайвим. Воно завжди залишається зі своїм величезним гігантським статусом. Ну і дивіться, звичайно ж, примеру, дивіться іспанський футбол, вболівайте, також підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. З вами був Роберто Моралес.